Джерелами даних у статистиці можуть бути вибіркові обстеження, спеціально поставлені експерименти або дані, що є результатами повсякденної роботи. Всі джерела даних можна поділити на первинні і вторинні. Первинні дані збираються спеціально для статистичного дослідження. Для цих даних є відомості про методи їх збору, точність даних тощо. Більш цінними даними у статистиці є, звичайно, первинні дані, але їх не завжди можливо отримати, тому часто використовуються вторинні дані. Це такі, що збиралися спочатку для інших цілей, але потім використані були і для статистичного аналізу також. Наприклад, це можуть бути рутинні записи про діяльність фірм, офіційні статистичні звіти тощо. В залежності від обсягу та структури статистичної сукупності можна використовувати різні способи формування вибірки. При цьому можна як розглядати всю сукупність разом, так і розділяти її на деякі частини. В більшості випадків для математичної статистики найбільш зручним способом здійснення випадкового відбору є простий випадковий відбір. Простим випадковим відбором називають такий відбір з генеральної сукупності, при якому кожний об'єкт, що відбирається, має однакову ймовірність потрапити до вибірки. А вибірка, що здійснена за допомогою такого відбору, теж називається простою випадковою вибіркою. За допомогою такого відбору можна сформувати повторні та безповторні вибірки. Повторною називають вибірку, при якій відібраний об'єкт повертається до генеральної сукупності перед відбором іншого об'єкта. Вибірка буде безповторною, якщо взятий об'єкт до генеральної сукупності не повертається. Найчастіше використовують безповторні вибірки. Для здійснення простої випадкової вибірки необхідна наявність основи вибірки, тобто такого представлення генеральної сукупності, при якому її елементи були хоча б перераховані. Основа вибірки повинна повністю відображати ознаку генеральної сукупності, що вивчається. Порушення цієї вимоги може зробити вибірку нерепрезентативною. Розглянемо приклад. Нехай генеральна сукупність – це всі покупці крамниці, а мета дослідження – виявити товари, що мають найбільший попит серед різних категорій покупців. В даному випадку основою вибірки можуть бути робочі списки покупців, що вела крамниця. Ще один приклад. Нехай генеральна сукупність – це всі жителі міста, що мають телефон, а мета дослідження – виявити категорії абонентів, відсоток міжміських переговорів яких більше тридцяти. В даному випадку основою вибірки може бути довідкова телефонна книга, але не може бути список батьків першокласників, які мають в більшості своїй мобільні телефони, та їх список контактів дуже сильно відрізняється від інших абонентів.
За допомогою розшарованого випадкового відбору генеральна сукупність розділяється на частини за певним принципом. При цьому використовується механічний, серійний або типовий відбір. Механічним називають відбір, при якому генеральна сукупність механічно поділяється на стільки частин, скільки має бути об'єктів у вибірці. Із кожної частини випадковим чином відбирають один об'єкт. Наприклад, якщо потрібно перевірити двадцять п'ять відсотків усіх виготовлених станком-автоматом виробів, то відбирають кожен четвертий виріб. Щоб механічний відбір був репрезентативним, треба враховувати обов'язково специфіку технологічного процесу. Серійним називають відбір, при якому об'єкти з генеральної сукупності відбираються не по одному, а серіями, які й досліджують. Продовжуючи приклад про станок-автомат, для серійного відбору потрібно в будь-який момент на протязі робочого дня взяти стільки деталей, скільки буде складати приблизно четверту частину добового обсягу виготовлення продукції, і дослідити цю серію. Типовим називають відбір, при якому об'єкти відбирають не з усієї генеральної сукупності, а лише з її типових частин. Наприклад, якщо вироби виготовлені на різних станках, то відбір проводять лише з виробів кожного станка окремо. Типовий відбір доцільно використовувати тоді, коли типові частини суттєво відрізняються. В економічних та соціальних дослідженнях іноді використовують комбінований відбір. Наприклад, спочатку поділяють генеральну сукупність на серії однакового об'єму, випадковим чином відбирають декілька серій і нарешті з кожної серії випадковим чином беруть окремі об'єкти. Загальні рекомендації щодо обсягу вибірки наступні. Найбільший обсяг вибірки потрібен при перевірці гіпотез про вигляд розподілу. Тут вам знадобиться від двохсот до двох тисяч елементів. Якщо потрібно порівняти дві вибірки, то їх загальний обсяг має бути не менше п'ятдесяти елементів та обсяг кожної з них приблизно однаковий. Якщо вивчається зв'язок між якимись ознаками, наприклад, перевірка гіпотез про параметри розподілу або аналіз впливу факторів, то обсяг вибірки має бути не менше тридцяти-сорока елементів. Ще один момент, про який варто пам'ятати. Чим більша варіативність ознаки, що вивчається, тим більшим має бути обсяг вибірки.